Нарешті, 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 доктрина про Елен Вайт. Ось вона, ви так довго її чекали. А якщо не чекали, то вибачте за недолугий вступ. Подивіться, будь ласка, інші відео із цієї рубрики у мене в каналі, в профілі «Доктрини церкви адвентистів сьомого дня». Отже, нарешті, 18-та доктрина – дар пророцтва. Пророцтво – це один із дарів Святого Духа. Цей дар є відмінною рисою церкви залишку, і він виявив себе у служінні Елен Уайт, вісниці Господньої, письмові праці якої продовжують залишатися авторитетними джерелами правди, несучи для церкви втішення, керівництво, настанови та відкриття. Ці праці ясно свідчать про те, що Біблія є мірилом, за допомогою якого слід перевіряти кожне вчення і досвід. І як сама Елен Вайт писала про себе, якби ви уважно читали Біблію, мене було би не потрібно. Це казала Елен Вайт, але якби ви уважно читали Біблію, то і мене було би теж не потрібно. Тож, друзі, дослідіть Писання. Воно говорить про Ісуса Христа, а лише Він є нашим джерелом життя. Він є дорогою і правдою до Небесного Отця, до неба, до вічності.